Міські посадовці проти обласних, а все через ресторан «Вежа Крамарів», що на проспекті Свободи у Львові. Власники взялись за реконструкцію закладу. Літню площадку планують засклити. Однак міське управління охорони історичної спадщини запевняє – ремонт самовільний і незаконний.
Пусти свиню під стіл, вона вилізе на стіл.
Так про власників цього закладу відгукується пан Володимир. Чоловік каже, колись тут була зелена тераса, а зараз зруйнована архітектура міста та посохлі дерева.
Значить, дозволили в свій час бізнесовій структурі зробити тут невеличке кафе, брама крамарів. І потім, ну, апетити розрослися.
Втім, адміністратор ресторану «Вежа Крамарів» розповідає, тут літнє кафе вже впродовж дванадцяти років. За цей час ніяких скандалів не було. Дивується, усі дозволи є, а до них претензії. Хоча у Львові подібних літніх кафе чимало.
Це таке враження, що це просто упереджене ставлення, в принципі, як до нас, як до нашої фірми. Це, ну, складається таке враження, тому що, знову ж повторюся, коли приходимо ми попри катедру, так, там є одна літня площадка, друга літня площадка, третя літня площадка. Коли ми йдемо по площі Ринок, ми бачимо одну літню площадку, другу. Це також історична, ну, спадщина ЮНЕСКО і там.
Тим часом триває баталія між міським та обласним управліннями охорони історичної спадщини. Місто твердить, погоджень не давали.
На право оренди, власності, землі.
Область запевняє, з документами все гаразд.
Це все було погоджено протягом від дві тисячі восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого і дванадцятого років. Останній лист це є від управління охорони культурного, історичного середовища від двадцять другого восьмого дванадцятого. Тобто це, що робить сьогодні місто, воно робить одну таку річ. Воно запуталось в двох соснах само між собою в боротьбі з бізнесом.
Жодних погоджень управління охорони історичного середовища Львівської міської ради не надавало. Двічі ми їм писали відмовні відповіді щодо цього майданчика, що тут може бути тільки літній майданчик відкритого типу з парасольками, але не з таким накриттям, як є зараз, і тим більше без засклення.
Посадовці посварились між собою і розійшлися. Власники закладу із ними навіть не спілкувалися. У ресторані кипить робота, міняють накриття даху та огорожу. Марія Кужик, Анатолій Лопаченко. Новини.